Да, я вже ось підходжу до лікарні. Так, добре, добре, я вже, да, я вже йду до лікарні, да. А вже ж, почекай тут, почекай. Да.
Так це ж лікар.
Ой, маленька дівчинка, а ти звідки?
Лікар.
Ні, я кухар, готую діткам їсти. Я готую смачні борщі, кашу, котлетки і компоти без цукру по Клопотенко.
А я училась.
Я вчилася у кулінарному коледжі. Там мене навчили варити смачні борщі, пекти котлети, які навіть зайці в лісі їли.
А чого вас сюди запросив?
А я вивчилась і прийшла готувати діткам смачну їжу, тому що мені це дуже подобається.
А чого ви стали кухарем?
Бо я люблю колотити ложкою кашу і щоб діти казали смачно.
А ви лікар?
Ні, я не лікар, я вихователь.
А то робите цілий день?
Ми граємось, малюємо, читаємо казки.
Я не готова. А де ви вчились?
Я вчилася в педагогічному коледжі. Там мене навчили бути доброю та терплячою. А ще я роблю так, щоб маленьких дітлахів настрій був ого-го! А зараз я піду готуватися до заняття, бо зараз прийде директор і буде дивитися, чи не бешкетуємо ми тут.
Директор, хто це такий? А ви лікар?
Ні, я не лікар, я директор.
А де ви вчились?
Я училася в університеті, там мене навчили дружити зі всіма, керувати.
А чого ви стали директором?
Бо я люблю свою справу, я люблю свій садочок, я люблю спілкуватися з дітьми, з вихователями. Я дуже люблю, щоб в нашому садочку був порядок, всі були щасливі.
А що ви робите цілий день?
Дбаю, щоб нашим дітям було цікаво в нашому садочку і безпечно.
Мама, мама, мама! Що таке? А у меня уже зубчик не болит, я хочу в садочек. Я хочу в садочек.